Вітаю, мої розумнички, любі хлопчики і дівчатка! Зараз у нас з вами заняття з пізнавального розвитку та малювання. Сьогодні ми поговоримо про нашу планету. Але спочатку налаштуємось на роботу, зробимо психогімнастику. Піднімайтеся на ножки. Стаємо рівненько. Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку в небі пташки. Доброго ранку, зелені дубки. Доброго ранку, дітки привітні. Я всім бажаю, щоб посмішки квітли. Давайте ще раз. Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку в небі пташки. Доброго ранку, зелені дубки. Доброго ранку, дітки привітні. Я всім бажаю, щоб посмішки квітли. Молодці! Отже, дітки, хто знає, як називається наша планета? Так, наша планета – це Земля. Це місце, де є гори, ріки, моря, океани, пустелі, люди, тварини, риби, комахи, птахи, рослини, дерева та квіти та багато чого цікавого. Діти, а на що схожа наша планета? На кулю. Запрошую вас до подорожі нашою планетою. Ось ми потрапили до лісу, де мешкає дуже багато тварин. А який він? Гарний, зелений, чистий. Як ви гадаєте, в такому місці приємно мешкати тваринам? Так, приємно, бо тут гарно та чисто. Подорожуємо далі. Наша подорож зупинилася. Ми потрапили до річки. Погляньте, яка вона. Забруднена. Як ви думаєте, тут може хтось мешкати? Ні. Дітки, у нашої планети є дуже велика проблема. Це сміття. А як ви думаєте, де береться сміття?
Правильно, люди викидають пакети, пляшки, скло, папір, залишки їжі. Сміття забруднює водойми, ліси. І через це страждають всі живі організми нашої планети. Щоб уникнути цієї проблеми, необхідно правильно викидати сміття. Його необхідно сортувати. Давайте ми з вами зупинимося біля цієї річки і правильно посортуємо сміття, яке потім відправиться на спеціальну сміттєпереробляючу фабрику. Для початку розглянемо, яке ж буває сміття. Це харчові відходи. Це все, що потрапляє у відро для сміття з кухні. Це тверді побутові відходи. Це скло, пластик, метал, папір, тканина. Після будівництва або ремонту утворюється будівельне сміття. Це плитка, бетон, цегла, ґрунт. Зараз дуже часто ми можемо зустрічати сміттєві баки, в які ми викидаємо вже відсортоване сміття. Вони бувають різного кольору. Це для того, щоб було зрозуміло, для якого сміття призначений той чи інший кольоровий бак. Тож, дітки, повертаємося до нашої річки та приберемо сміття та правильно його посортуємо. У нас є кольорові сміттєві баки. Зелений для скла, синій для паперу, червоного кольору для металу, жовтого для пластику, коричневий для харчових відходів. Погляньте, малята, яке це сміття? В який бак ми маємо його викинути? Правильно, до баку з харчовими відходами. А це сміття? Це метал. Отже, ми викидаємо до баку, призначеного для металу. А тепер подивіться на це сміття. В який бак ми повинні його викинути? Правильно, в контейнер для паперу. Молодці. Це сміття дуже небезпечне. Не можна поранитися. Скажіть, до якого сміття ми його викинемо?
Так, там, де скло. А це сміття куди потрібно викидати? Вірно, там, де пластик. Ось ми і прибрали все сміття та посортували його правильно. Отже, дітки, пам'ятайте, що сміття не можна викидати, де заманеться. Відпочиваючи в лісі, в парку, біля річки, обов'язково забирайте з собою сміття та викидайте до сміттєвих баків. Але обов'язково перед цим потрібно його сортувати. Наостанок, дітки, я пропоную нам з вами намалювати нашу планету чистою, квітучою, зеленою, без сміття. Давайте зробимо пальчикову гімнастику, підготуємо наші ручки. Пальчикова гімнастика про метелика. Я біжу, біжу по гаю, я метелика спіймаю. А метелик не схотів, геть від мене полетів. Ще раз. Я біжу, біжу по гаю, я метелика спіймаю, а метелик не схотів, геть від мене полетів. Молодці! Так, для малювання нам знадобиться аркуш білого паперу, це буде основа, кольорова фарба, синя, зелена, коричнева, жовта та червона, водичка, пензлик для малювання, ватна паличка, трафарет круглої форми та олівчик. В мене ручка. Беремо трафарет і нам потрібно намалювати посередині аркушу. Аркуш кладемо горизонтально, посередині малюємо круг. Прикладаємо трафарет та обводимо олівчиком або ручкою. Робимо контур для нашої планети. Так, відставляємо. Тепер нам потрібно розфарбувати планету у зелений та синій колір, що позначає дерева, рослини, зеленим кольором малюємо, що позначає водичку, моря, ріки, малюємо блакитним кольором. Беремо пензлик, змочуємо у водичку, беремо спочатку синю фарбу, розмочуємо і малюємо такі кусочки.
Це можуть бути похожі на листочок або краплинку. Провели лінії і розфарбовуємо ту частинку, яку намалювали. Так. На планеті ж бувають і водичка, і рослини, так? Малюємо спочатку водичку. Намагайтеся не виходити за лінії. Намалюємо синє, синім, а потім розфарбуємо все зеленим. Так, ну тут. Так, добре вимиваємо пензлик. Беремо зелену фарбу і розфарбовуємо ту частинку, яка в нас залишилася. Фарба синя трішки підсохне. Так само змочили пензлик у водичку, розмочили фарбу, але водички набираємо небагато. Розфарбовуємо обережно, не виходимо за лінії. Так.
І так розфарбовуємо всю частинку, яка в нас залишилася. Так, домалювали. Тепер нам потрібно намалювати дерево. Добре вимиваємо пензлик, беремо коричневу фарбу і малюємо дерево. Починаємо із стовбура, малюємо його внизу, трішки відступаємо від початку нашої планети, ведемо лінії трішки під нахилом і розфарбовуємо стовбур нашого дерева. Так, тепер так само трішки відступаємо від планети нашої і ведемо гілочки, малюємо. Начебто гілочка обнімає нашу планету. Так, і з іншої сторони так само. Набираємо водичку. Так, єсть. І тепер від цих великих гілочок малюємо маленькі, короткі гілочки. Так, з однієї сторони і з іншої намалюємо.
А потім домалюємо листочки. Листочки в нас які? Зелені, так. Так, трішки даємо підсихати коричневій фарбі. Нехай підсохне наше деревце. А ми поки що намалюємо сонечко. Добре вимиваємо пензлик, беремо жовту фарбу і намалюємо сонечко. Сонечко в нас яке? Кругле. І з довгими промінчиками. Малюємо кружечок, зафарбовуємо його і малюємо промінчики. Потім намалюємо хмарку. Так, сонечко готове. Знову вимиваємо пензлик, беремо блакитну фарбу і малюємо хмарки з іншої сторони. Так, ведемо пряму лінію внизу, а зверху хвилясті. Так, і тепер розфарбовуємо. Поруч можна ще одну хмарку намалювати. Місце залишилося. Намалюємо трішки меншу.
Так, хмарки готові. Тепер домалюємо листочки нашому деревцю. Беремо зелену фарбу, пензлик добре вимили, набираємо фарбу і малюємо листочки. Листочки малюємо одним дотиком пензлика в одну сторону і в іншу сторону. Старайтеся так, щоб на кожній гілочці були листочки. Так, домальовуємо листочки на одній стороні, потім на іншій. Можна аркуш повертати так, як вам зручно.
Так, майже готове наше деревце. Потім домалюємо травичку і квіточки. Адже ми хочемо, щоб наша планета була квітучою, чистою. Так, листочки вже. Тепер малюємо травичку. Травичка в нас також зеленого кольору. Травичку малюємо мазками в одну сторону, а потім в іншу сторону. Так. Тепер намалюємо квіточки. Малюємо стебло і листочки. Стебло пряме, листочки трішки під нахилом, так само, як малювали листочки на дереві. Так, тепер квіточки. А квіточки намалюємо ватною паличкою. Змочуємо трішки у водичку, беремо жовту фарбу Вмочуємо паличку, набираємо фарбу і ставляємо такі відбитки. Це будуть пелюсточки нашої квітки. Робимо такий проміжок між ними. Зараз я вам покажу. Ось бачите, я залишила частинку білого, зробимо серединку нашої квітки. Так. А з іншої сторони ми зробимо червоні квіточки, а серединку жовтою. Тут навпаки поставимо спочатку серединку жовтим, а пелюсточки зробимо червоним. Перевертаємо чистою стороною ватну паличку, набираємо фарбу і ставляємо відбитки поруч із жовтою серединкою. А на цих квіточках робимо червону серединку. Ось така вийшла квітуча, зелена, чиста планета. Бажаю вам, дітки, натхнення. Малятка, сьогодні ми з вами вчилися сортувати сміття. Отже, тепер у нас обов'язково все вийде, щоб не забруднювати навколишнє середовище. А ви обов'язково дотримуйтеся правил сортування та пам'ятайте, що не можна викидати сміття там, де заманеться. Вірно. Ви сьогодні були великими розумничками. Дякую вам, дітки, за увагу. Бувайте здорові! На все добре!